Як досягли успіху, як тримають себе у формі, поради самовдосконалення та інше. Та чи варто сліпо наслідувати образ життя свого кумира? Фітнес-тренерка Марина Боржемська у свої 43 роки буквально є амбасадором здорового способу життя, краси та молодості для українок. Своїм позитивом та енергією спортсменка щодня надихає мільйони жінок тримати себе у формі, любити і берегти своє тіло і аж ніяк не соромитися віку.
Прекрасный возраст, мама двоих детей, которая может показать и рассказать, что женщина может себя привести в порядок.
Прекрасний вік, мама двох дітей, яка може показати і розказати, що жінка себе може привести у форму, і для цього не потрібно чогось суперскладного.
И для этого не нужно что-то суперсложного, да, я же не делаю какие-то суперпроцедуры.
Я ж не роблю якісь суперпроцедури.
Я работаю над своим телом, я правильно питаюсь, я занимаюсь спортом, я делаю контрастный душ, массажи, то есть все то, что может каждый человек себе позволить.
Я працюю над своїм тілом, я правильно харчуюсь, я займаюся спортом, я приймаю контрастний душ, масажі роблю, тобто все те, що може кожна людина собі дозволити.
И благодаря всему этому ты можешь хорошо выглядеть.
І завдяки цьому ти можеш добре виглядати.
Прикладом для західної аудиторії є 51-річна Кемерон Діас. Вона зупинилася лише на кар'єрі акторки та моделі, а змогла би стати б'юті-ментором. Приміром, золоте правило Діас – корисний збалансований сніданок і саме здорове харчування, зізнається зірка, допомогло їй подолати акне.
Я щодня з'їдала бургер або буріто з цибулевими кільцями, смаженими у фритюрі, запивала все це содою і мала те, що мала – жахливу шкіру. Можу сказати чесно, що зараз відчуваю себе краще, сильніше і здібніше. А все тому, що дбала про себе в останні 20 років краще, ніж в перші 30 років життя.
Власне, ось так нині виглядає холодильник акторки. В ньому майже нічого, окрім салатів і численних пляшок вина. І саме тут шанувальники розбилися на два табори. Адже попри відмову від куріння, правильне харчування, Діас буквально постійно з келихом винця в руках, а її винний челендж кілька років тримав топ-перегляди соцмереж. Тож не дивно, що частина аудиторії звинуватила акторку в пропаганді зловживання алкоголем, яке аж ніяк не сумісне з молодістю і здоров'ям. За розкішним лайфстайлом 20-річної української блогерки Юлії Верби слідкує понад 1,5 мільйони шанувальників. Дівчина не соромиться хвалитися прибутками та чималими витратами. Тож що вдягнула, що придбала, якими засобами користується, все підписниці хочуть спробувати, як у Верби. Втім, скільки правди у б'юті-порадах Юлі, ну дуже під великим питанням.
Так що в мене вже половинки немає. І оця от водичка, що тут лишається, я її завжди використовую як маску.
Але там, де так щиро блогерка радить засіб і, мовляв, он вже півбанки сама використала, чітко видно, де той неймовірний засіб опинився насправді.
Ще дістала з своєї тумбочки. І в мене вже немає половини баночки.
Коли ж підписники почали ставити незручні питання, відеоблогерка швиденько відео видалила. Та робити висновки лишається самій аудиторії, що і зробили шанувальники Енн Гетевей. Акторка відверто на власному прикладі показала, як легко продати прихильникам будь-яку зіркову пораду, афірмацію, медитацію, будь-що, лише тому, що вона зіркова.
Це практика, яка так і зветься Клементина.
For cleaning products, and one of the things was how to incorporate citrus. So breathe in.
Дихніть. Добре.
Okay, and then breathe out.
А потім видихніть.
Still doing quite an but in the back of your throat you go, okay, keep doing it, keep doing it, keep doing it.
Тепер робіть щось на кшталт. А потім видихайте. Продовжуйте. Краще, так?
Breathe out. Do you guys feel a little bit better? That's impossible.
Це неможливо!
I made the whole thing up.
Я все вигадала!
I made the whole thing up, Ellie.
Не кладіть собі щось до рота лише тому, що вам це наказала зробити знаменитість.
The takeaway of this is do not put something in your mouth just because a celebrity tells you to.
Потрібно включати критичне мислення, не вірити прям всьому, що ви чуєте, а виловлювати лише ті моменти, які для вас потрібні як підтримка, як мотивація. Наприклад, як Маріна Боржемська мотивує дівчат, жінок до того, щоб вони доглядали за собою і відчувати себе задоволеними прекрасними богинями. Не копіювати, залишайтесь індивідуальністю.
Та психологи застерігають, одна справа потрапити в пастку якоїсь недієвої, але невинної зіркової поради. Інша – почати наслідувати негативну поведінку лише тому, що так вчиняє кумир.
Якщо ви вже є лідером думок, ви повинні нести відповідальність за те, що ви говорите. І це впливає дійсно на психіку людини, на їх життя, на їх самооцінку.
Мільйони шанувальників по всьому світу буквально божеволіють від репера Кан'є Веста, від його дизайнерських рішень, музики і стилю. Втім, після розлучення з такою ж впливовою інфлюєнсеркою Кім Кардаш'ян і нових стосунків з Б'янкою Цензорі, стало відомо, що репер має цілий список правил для жінки, за якими їй варто жити. Він диктує, що й носити, чого ніколи не говорити і як поводитися. І також необхідно їсти певні продукти і тренуватися, навіть якщо Кан'є не займається фітнесом. Вона більше не має власної думки, натомість вона підкоряється йому, тому що він переконав її, що вони королівські особи. Головне, аби шанувальники репера вчасно зрозуміли, так кумири лицарі нового часу не поводяться.
Кого точно можна назвати прикладом для наслідування, так це подружжя Тимура та Інни Мірошниченків. У пари є син та донька, та влітку вони взяли з дитбудинку дворічного хлопчика Марселя.
Обов'язково треба мріяти і планувати, і втілювати ці мрії, і плани у життя, і не відкладати їх на після перемоги.
І ще треба пам'ятати, що кожного дня ми самі вибираємо, нам любити чи ненавидіти. І ось ми вибираємо любити. І так само робіть і ви. Щоранку налаштовуйте себе на позитивні емоції кохання.
Так.
Муа!
Ця історія надихає, чужих дітей не буває. Але й на цьому пара не спинилася. Кажуть, готові з дитбудинку взяти ще одного малюка.